В обласній дитячій лікарні провели першу операцію в новій операційній, про яку медики мріяли багато років. Оперували немовля, що мало вроджені вади здоров'я. Хірургічне втручання пройшло успішно.
Це був хлопчик, йому дві доби від народження. Дитина має вроджену ваду розвитку шлунково-кишкового тракту, є кишкова непрохідність, тому після стабілізації стану протягом доби ми взяли її в нову операційну.
Нова операційна розташована в одному приміщенні для найменших пацієнтів, і це була головна умова. Під час перевезення дітей відтепер не втрачається життєво важливе тепло для новонароджених, кажуть лікарі.
Раніше ми їх оперували у звичайній операції, операційній для більш старших дітей. Що було не зовсім не тільки зручно, то що приходиться переносити цих дітей, новонароджених, тяжких дітей з одного корпусу в другий корпус, що ну, відражалось на його, на їх здоров'ю. Коли тяжка дитина, транспортувати його досить тяжко і досить можуть бути негативні наслідки.
Це була така дуже велика мрія наших лікарів, які мріяли оперувати маленьких пацієнтів саме в своїй операційній, яка розташовується на площах їхнього відділення. Тому що тут зберігається і тепловий ланцюг, і це поряд з відділенням, не треба транспортувати з шостого поверху пацієнтів. Ця мрія здійснилася. Дякуємо <laughs> людям, які нас підтримали в цьому.
Нову операційну та обладнання для неї профінансувала Латвія, яка вже реалізувала багато важливих проєктів з відновлення Чернігівщини.
тридцятого жовтня відбулося урочисте відкриття саме цієї операційної. Вона створена і обладнана за підтримки уряду Латвії. Все, що ви бачите, все тут дуже сучасне, дуже комфортне, все продумане саме для пацієнтів, які найменші, які мають найменшу вагу.
І не тільки зробили, а і наситили її необхідним обладнанням. Це і сучасні коагулятори, це сучасна дихальна апаратура, це лапароскопічна стійка для новонароджених.
Ми дуже дякуємо, що нам дали таку можливість, що у нас є така операційна, яку ми чекали двадцять років.